Василь Стус, як добре те, що смерті не боюсь я. Як добре те, що смерті не боюсь я. і не питаючи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до Тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь, так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода, та вже мовчи, заблуканий у пущі, Уже не ремствуй, прозирай углиб. У суще, що розпукнеться в грядуще, і ружою заквітне колошип».